Справа в тому, що е, нещодавно Володимир Зеленський продовжив термін дії військового стану, що цікаво, до дев'ятого травня, такої цікавої дати. І це, окрім того, що більш важливо, означає, що йде в небуття ще один прогноз багатьох політологів про те, що війна може незабаром закінчитися, а і що вже в травні, червні можливі вибори до Верховної Ради і президента. А на твою думку, як оця тема виборів у зв'язку з цим тепер посувається? На який час? І чи вона сходить взагалі з порядку денного?
Ну, поки що можна сказати так, що продовження воєнного стану відбувалося поквартально, циклічно, ну, на, на три місяці.
Так.
Е, і е, ну, зараз до дев'ятого травня продовжили, це, по суті, півроку майже. І очевидно, що пов'язано це, коли зараз проросійські проекти почали якусь активність, то мені здається, що в Службі безпеки прорахували, що під дев'яте травня може, може бути політична активність проросійських сил. Саме, саме на дев'яте травня, бо Росії <clears throat> з пропагандивною метою це, це дуже потрібно буде. Їм вони е, хочуть якийсь проміжний для себе, наскільки доходить інформація різна з е, владних коридорів Кремля, ну, Путіна все-таки розраховують до дев'ятого травня завершити якось війну і провести якийсь спільний парад перемоги із північно-корейськими військами на Червоній площі. <clears throat> Ну, об'єктивно, Північна Корея може бути переможцем у Другій світовій, бо е, е, Кім Ір Сен, дід Кім Чен Ина, він був капітаном радянської армії. Ну, як, якимсь інтендантом, ну, це швидше кажуть, що це був підрозділ корейців з Узбекистану, з них зробили підрозділ і, ну, явно е, готували вже до війни на Далекому Сході, так що, <clears throat> ну, тут питання дев'яте травня – це ж не перемога в Другій світовій війні, бо Друга світова війна <laughs> другого вересня закінчилася.
Ну так. Друге, так.
Тому, але, тобто Корея до цього відношення жодного не має. Корея – це війна вже серпня сорок п'ятого року.
Так, але я порахував, що якщо вже е, Путін вдався у цю таку азійську сторону війни, так, е, ну, по-перше, Північної Кореї тоді просто ще не було. Але в такому разі, але в такому разі йому би на той парад треба було би запросити монгольські війська, які реально брали участь у війні проти Японії, і тувинські війська, але це
Ну так. Тувинські, до речі. Тува ж вступила в Радянський Союз в сорок четвертому чи в сорок п'ятому році. А тувинці були на війні.
та, в сорок п'ятому здається. Так, і вони воювали як самостійна армія. Ну, звичайно, це було символічно, але це вже інше питання, там, скільки тих тувинців.
Так.
От, а чому він на це не йде?
Ну от, ну, вони ж, вони ж в частині подвійних стандартів не перевершені росіяни. Тобто вони е, та, таку е, плутанину е, замішують, що е, ну, просто е, дуже тяжко, так би мовити, це все логічно розкладати по полицях.
Добре, а якщо е, все-таки ми повертаємося до наших виборів, які е, вже точно не будуть ні в травні, ні в червні, е, ну, тобто, як мінімум, це осінь виходить. Тобто, цей, ця тема є актуальною, тоді залишається, чи все-таки, тобто, чи позбудеться е, через це Зеленський своєї мрії провести вибори ще в цьому році? Бо це його мрія.
Ну, вибори цілком реально провести. В принципі, на, на вибори потрібно півроку. Е, і, ну, оскільки кошти в бюджеті не закладені, наскільки я розумію, вибори, але в нас, в нас вже е, цей, в нас, е, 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 наскільки я розумію, у нас є поточні місцеві вибори в цьому році. І оминути їх буде неможливо. Тобто восени поточного року і, мабуть, на Банковій спробують підігнати е, вибори до Верховної Ради із, чи президентські вибори, щоб сумістити їх з місцевими виборами. Це було б, ну, в принципі, раціонально і пояснимо, і вигідно для бюджету.
Добре, а
Остання неділя жовтня, наскільки я знаю.
остання неділя жовтня. Добре, а можливе продовження терміну повноважень місцевих рад знову ж таки через військовий стан?
Ну так, Верховна Рада, звичайно, що може подовжити. Хоча, ну, там можна проводити місцеві вибори. Вони, ну, вони не, не наскільки травматичні для суспільства, скільки вибори президентські чи вибори до Верховної Ради.
Добре, а дивися, от з точки зору технологічної, а яка різниця, що ти проводиш, чи вибори місцеві, чи Верховної Ради, чи президента, чи який-небудь референдум? Технологічно все це робиться приблизно одинаково.
Ні.
Тобто,
Ні. Справа в тому, що вибори парламентські мають відбуватися за виборчим кодексом. Виборчий кодекс передбачає регіональні виборчі списки. Тобто партія виграє вибори в рамках області. Якщо вона долає на загальнонаціональному рівні бар'єр, то вона проводить фракцію. Якщо, наприклад, може перемогти в двох областях, але загальнонаціональний бар'єр не долає, тоді ці голоси перерозподіляються. Причому, згідно Виборчого кодексу, Крим доданий до Таврійського округу, а е, е, Київ поділений на два виборчих округи, а Дніпропетровська область поділена також на два виборчих округи е, з центром у Кривому Розі і в Дніпрі. Тобто, по-моєму, двадцять шість виборчих округів у нас все одно створено, мають створюватися. Місцеві вибори – це вибори на рівні О Т Г чи міст, ну, на, на рівні громад, міської чи об'єднаної територіальної. І це простіше, навіть під час війни це можна проводити спокійно, такі вибори.
добре, добре, а вибори обласних рад? Це до місцевих виборів чи до...
Місцеві, так, так.
Тобто можна проводити вибори одночасно по одному закону і О Т Г, і обласних та районних рад.
Так, ну це місцеві можна сумістити з президентськими. Але сумістити парламентські і президентські неможливо. У нас законодавство розводить ці вибори. Не можна в нас проводити одночасно президентські і парламентські вибори.
Добре, а якщо на той момент буде діяти військовий стан, тоді можна проводити місцеві вибори, чи це не має значення?
Ну, треба ж оцінювати навіть сучасний рівень, ну, скажімо так, ну, режиму місцевого. В нас є міста, де є режим посилений, тобто з дванадцятої години до п'ятої ранку заборонений рух в містах. Взагалі-то вибори – це така штукенція, яка передбачає дуже активне пересування.
Вночі то.
І коли, ну, от у Львові, наскільки я розумію, немає обмежень, тобто там цілодобово, там не блокується пересування вночі.
Ну, я не знаю, я не ходжу <laughs> вночі.
Ну, але є, ну, ці Чернігівщина, Київ, тут є обмеження, тут є комендантська година. Тобто,
Ні, комендант... Є комендантська година і у Львові, але справа в тому, що, у, що під час виборів сам підрахунок голосів, він, ну, я ж брав кілька разів участь у виборах в якості спостерігача і журналіста, то вони все одно затягуються до ночі, тому що ну, просто фізично порахувати бюлетені є неможливо.
а, так, ну, ну, в будь-якому випадку вибори завжди це ще дуже, ну, велике напруження для правоохоронних органів. І зараз, наскільки я знаю, все-таки і поліцейські підрозділи, вони частину особового складу делегували у поліцейські частини чи в Нацгвардію. Тобто, все-таки, ну, потенціал правоохоронців місцевих теж, ну, звужений. Тому от це одне з головних завдань, як не створити через комендантську годину більш виграшну позицію для партії влади. Ми маємо прецедент на Чернігівщині, коли під річницю місцевого самоврядування обладміністрація зробила організований захід для сільських старост. А треба сказати, що оці дрібні голоси, там двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, це кураторство старост. Вони можуть організувати вибори по селах таким чином, що партія влади може там доназбирати досить суттєво на свою користь голосів. Ну і ці, до речі, диспропорції, вони дуже чітко будуть зафіксовані. Тому е, ну, жодна з партій не могла зібрати сільських старост. Але це зробила обласна адміністрація під кураторством партії «Слуга народу» на Житомирщині. І, і це вже нерівні умови для ведення виборчої кампанії.
Тобто все одно виходить, що питання навіть до місцевих виборів вони залишаються.
Так, так, звичайно. По-перше, ну, можуть бути ще законодавчі правочки. І, е, ну, принаймні, місцеві вибори найпростіше провести. І, мабуть, є сенс, е, ну, наприклад, відстрочити парламентські вибори на місяць після місцевих, або звести їх на один день, місцеві і парламентські вибори, або президентські і місцеві вибори. Бо все-таки президент у нас прострочений, парламент може ще сидіти, хоча він і прострочений.
<laughs> Тобто, тобто в будь-якому разі це за умови відміни воєнного стану.
Так. До речі, для Банкової це якраз інтрига. Вони б хотіли провести президентські вибори попереду, спробувати виграти їх, а потім зламати, ну, під себе парламентські вибори таким чином, щоб знову зліпити якусь більшість під, під себе. Вони себе тішать думкою, що Зеленський може перемогти ще раз на, на виборах. Я думаю, що це глибоко хибна думка, глибоко просто.
Угу. Добре, тоді місцеві <clears throat> вибори при дії воєнного стану можливі чи ні?
Можливі. Можливі цілком. Ну, але ну, якийсь, якийсь режим послаблення має бути все одно чином.
Тобто, наприклад, відміна комендантської години?
Ну, як мінімум, відміна комендантської години.
Ну, бо, ну, бо просто порахувати бюлетні буде неможливо до комендантської години.
Ну, так.
Це ніяк.
Тим більше доставка із, ну, навіть в рамках громади, от, ну, уявімо, громада десять сіл, закрились дільниці, порахували, повезли в центр бюлетень. Ну, е, якщо о восьмій закрились дільниці, до дев'ятої, ну, по селах порахується, а потім доїхати до центру громади вони можуть, а роз'їжджатися, якщо дванадцята, до дванадцятої години можуть додому не потрапити назад.
Ну, чим приїхали, тим мусять і їхати назад, там автомобілем, очевидно.
Ну так, так.
Тобто вони приїжджають, автомобіль їх чекає, вони від'їжджають.
Можна перепустки для членів комісії спеціальні зробити, і для кандидатів, до речі, бо кандидати теж повинні агітувати, і, і е, там обмежень на час агітації взагалі-то немає.
Одноразові.
Ти можеш серед ночі прийти під хату і агітувати. Хіба, ну, каструлю борщу, борщу на голову виллють е, вдячні громадяни, а так все нормально.
Тобто, <clears throat> тобто, все-таки, принаймні, місцеві вибори, як ми з'ясували, вони можливі в цьому році.
Так, ну вони, вони календарні, їх треба проводити в цьому році, вони повинні бути проведені.
Дивись, а за яких умов ці місцеві вибори можуть бути перенесені зараз? У цій ситуації конкретній, якій ми є?
Ну, тільки інтенсивність бойових дій і все. Тобто, якщо бойові дії інтенсифікуються, то, звичайно, що буде перенесено. Ну, ще влада може придумати те, що в бюджеті не закладено коштів, що немає на це.
Угу.
Ну, хай кредитуються, що ж. Хай Кабмін кредитується та й проводить вибори.
Добре, а для наших західних партнерів це важливо, місце, власне, місцеві вибори чи ні? Чи їм...
Важливі. Справа в тому, що взагалі-то демократія західна базується на е, самоврядуванні. Це найперш, найперша е, ознака демократії. Те, що в нас центральна влада почала втручатись у діяльність громад, грабувати їх, це, звичайно, з західної точки зору злочин.
Угу. Угу. Зрозуміло. Отже, Володимир, я дякую тобі за це інтерв'ю. Це дійсно було цікаво, особливо був цікавий е- фінал про можливість, принаймні, місцевих виборів у цьому році. І це треба зафіксувати. Це дійсно дуже важливий момент, який ми з'ясували.
Тут просто, Олександре, є один момент. Справа в тому, що на місцевих виборах «Слуга народу» продула. Ми пригадуємо, що рік перебування цієї шобли в стінах парламенту дуже просві...
Так.
ну, провентилювали мізки українцям. І вже на місцевих виборах вони за, за цю шантрапу не голосували. Тому, ну, от це і є е, своєрідним таким жупелом для влади. Вони бояться місцевих виборів. Тим більше, що вони знають точно, що вони місцеві громади пограбували, і представникам партії «Слуга народу» на місцевому рівні через це мало що світить. А якщо заходити спочатку, ну, тобто вони керуються чим? Якщо партія «Слуга народу» піде на місцеві вибори і, ну, просто з тріском програє, це буде сигналом всій бюрократії, що Зеленський нікчемний. Тобто це, це повністю розбиває тоді, ну, оці всі е, е, віртуальну е, потужну потужність Зеленського.
Ну, так. Так, ну, тобто, як мінімум, місцеві вибори в цьому році є можливі.
Так, так. Ну, вони Конституцією передбачені, але ж влада у нас відрізняється від нормальної тим, що вона просто топчеться на Конституції як хоче.
Про інші тут.
Ну так. Отже, нагадую, це був політолог Володимир Цибулько. Володимир, я тобі ще раз дякую за це інтерв'ю. Як завжди, було дуже цікаво. Ми пройшлися по таких основних темах, що є зараз в Україні і навколо України частково. <clears throat> Нагадую, це був політолог Володимир Цибулько. Принагідно закликаю підписатися на цей канал, на якому ви є, канал свіжої історії, мій канал. Поставте вподобайку цьому відео, поширте його. Підпишіться на канали Цибулька, Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ті ві. Ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую.